Добрий день! Вам дуже сподобалось відео про Андрія Ярмоленка, тому сьогодні в нас буде відео 23 цікавих факта про Андрія Ярмоленка. Що ж, і ми розпочинаємо. Факт перший. Один із кращих футболістів України народився в Росії, у Санкт-Петербурзі. Його батьки були родом із села Смолянка Чернігівської області. Після весілля мама поїхала працювати до Санкт-Петербурга, де до неї приєднався батько Андрія. Через 3 роки родина повернулася до Чернігова, де придбала будинок. За спогадами матері, Андрій почав возитися з м'ячем із 4-5 років. Факт другий. Першим матчем за участю «Динамо», який побачив Андрій, був «Динамо Баварія» 3-3 у Києві. Після того у маленького Ярмоленка з'явилася велика мрія потрапити у столичну команду. Факт третій. Таку можливість талановитий вихованець чернігівського футболу отримав у 13 років. Опинившись у школі «Динамо», однак не витримав конкуренцію і за рік повернувся додому. Засмучений та розгублений через відрахуванням з академії киян, Андрій Ярмоленко опустив руки і навіть деякий час думав, що з нього футболіста не вийде. Але ці сумніви не змогли перебороти велику мрію. Факт четвертий. Будучи гравцем Десни, юний Ярмоленко не завжди отримував місце в основі. Свій доленосний шанс отримав у кубковому матчі проти Волині, яким скористався сповна. Андрій, якому за кілька днів до гри з луцькою командою виповнилося 17 років, забив 2 голи і віддав результативну передачу. На таку активність президент Десни нагородив Андрія телевізором, праскою та куркою гриль. Відразу після програного в Чернігові матчу Віталій Кварцяний хотів переманити молодого таланта у свою команду. Також на юного футболіста претендував «Шахтар», хотіли запросити на перегляд. Однак Андрій зробив вибір на користь «Динамо». П'ятий факт. 16-річний футболіст дуже гучно переходив у київське «Динамо». Гучно, тому що перша згадка про нього від тодішнього головного тренера Анатолія Дем'яненка як про майбутнього Шевченка стала легендою. За Андрієм закріпилося прізвисько «Хлопчик зі 130-го кілометра», але потім тривалий час було предметом насмішок.
Факт шостий. Коли Ярмоленко опинився у дублі «Динамо», то його зарплата складала 2000 доларів. На той момент ця сума була найбільшою серед гравців дубля киян. Через 9 років старанної праці та неймовірних зусиль Ярмоленку підкорилась вершина у 2015 році. Він став найбагатшим українським футболістом, заробивши 4,4 мільйона доларів. Факт сьомий. 11 травня 2008 року в останньому домашньому матчі сезону 2007-2008 проти Ворскли новий наставник команди Юрій Сьомін випустив 18-річного гравця на поле за 8 хвилин до фінального свистка за рахунку 1-1. Ярмоленку вдалося забити дебютний та переможний м'яч у ворота суперників. Восьмий факт. Розпочинав кар'єру на позиції центрального нападника. Однак у 2009 році з приходом Валерія Газаєва змінив амплуа на лівого атакувального півзахисника. Факт дев'ятий. У дебютному матчі за основу збірної України Андрій забив гол у ворота Андорри. Це було у вересні 2009-го у рамках відбору до чемпіонату світу. Факт десятий. Тричі Ярмоленко визнавався кращим футболістом країни. Також ставав найкращим молодим футболістом України у 2011 році. Факт 11. У 2013 році Ярмоленко зайняв 26 місце в рейтингу кращих гравців світу за версією World Soccer. Факт 12. У Лізі Європи 2013-2014 був включений в символічну збірну групового етапу. У наступному сезоні Андрій із 7 гольовими передачами став найкращим асистентом Ліги Європи. Факт 13. Автор найкращого голу року в чемпіонаті України в сезоні 2013-2014. Факт 14. Одружений на красуні Інні. Подружжя виховує двох синів – Івана та Данила. Факт 15. У Ярмоленка є йоркширський тер'єр та кіт. Андрій особисто давав імена домашнім улюбленцям. Собаку назвав в честь Месі – Лео, а кота в честь Роналдіньо – Ронні.
Факт 16. Має кілька тату. Перше татуювання з'явилось у нападника на спині, напис, який з англійської перекладається «Я можу все завдяки тим, хто дає мені сили». На руці Ярмоленка латинською набито ім'я першого сина та дата його народження. Таке ж тату є в дружини Інни. На іншій руці футболіста красується Катерининська церква Чернігова, поруч з якою стоїть хлопчик з м'ячем і розмірковує про своє майбутнє. Факт 17. Окрім футболу, Андрій Ярмоленко цікавиться баскетболом. Перебуваючи у відпустці, Андрій залюбки відвідав баскетбольну гру у Майамі. Факт 18. Андрій Ярмоленко займається благодійною діяльністю. Зазначимо, що дружина футболіста певний час працювала директором благодійного фонду. Факт 19. Має відзнаку іменна вогнепальна зброя за досягнення високих спортивних результатів, вагомий внесок у розвиток вітчизняного футболу, піднесення міжнародного авторитету української держави. Факт 20. Входить у бомбардирський клуб Тамерлана Гусейнова та Олега Блохіна. У почесних списках мають право бути лише ті українці, які за кар'єру забили мінімум 100 голів у офіційних матчах. Факт 21. На даний момент у 74 матчах за збірну України відзначився 32 голами і 16 результативними передачами. За асистами вже зараз є кращим в історії збірної. По голам йде головним переслідувачем рекордсмена Андрія Шевченка. Нинішній головний тренер забив за збірну України 48 м'ячів. Факт 22. Андрій Ярмоленко у травні цього року зіграв за збірну легенд світу проти Атлетіко. Українець навіть відзначився голом. Факт 23 і останній. Трансфер Ярмоленка 25 мільйонів євро став найдорожчим в історії київського «Динамо». Вихованець чернігівського футболу побив рекорд 18-річної давності, який належав нинішньому тренеру збірної України Андрію Шевченку – 23 мільйони євро. Це також повторило рекордний трансфер українських футболістів. У 2009 році за ті ж гроші в Барселону переходив Дмитро Чигринський. На сьогодні все. Дякую за увагу. Чекайте, можливо, сьогодні, завтра вийде слідуюча часть оповіданнів.